Як правильно вмити пензлі? Для цього нам знадобляться брудні пензлі, міцелярна вода, скляночка, проточна вода. Якщо в нас, наприклад, немає проточної води, немає можливості помити так, то спеціальний очисник для пензлів. І також паперові серветки або паперові рушники. Наливаємо міцелярну воду в склянку, доливаємо один до одного також ще звичайної води з-під крану. Вставляємо туди наші пензлики і даємо їм трохи часу розмокнути, щоб міцелярна водичка гарно попрацювала з усім брудом на пензликах. Ось так трішки можемо їх покалапуцяти. Особливо класно дуже міцелярна вода вимиває пензлі, якими ми наносимо тональну основу, тому що я довго не могла знайти цей рецепт, як же ж вимити тональну основу з пензликів або б'юті блендерів. Далі, коли ми їх так покалапуцяли, змиваємо просто теплою водою, без мила, без нічого, просто теплою водичкою. Якщо пензликами користувались не ви, а стороння людина, то також можна їх ще додатково промити з милом. Міцелярна вода змиє тональні засоби, інші залишки косметики, а мило змиє всі бактерії, мікроби і так далі. Також експрес-метод може бути, що ви можете просто помити пензель з милом, якщо ви дуже спішите, тому що обов'язково потрібно кожного разу використовувати чистий пензель. Ось так змиваємо, витискаємо і викладаємо пензлі сушитись. Або залишаємо пензлі сушитися так на ніч, або, або витираємо їх паперовими серветками і одразу отримаємо чисті сухі пензлі. Серветка дуже гарно вбирає вологу і одразу ми одразу отримуємо чистий сухий пензлик. Ще другий варіант очищення пензлів – це спеціальний засіб для чистки пензлів саме. Він дуже класно підходить в польових умовах, коли у вас немає доступу до води або коли вам потрібно швидко і якісно очистити і продезінфікувати свої пензлі. Ви щедро наносите його на ваш пензель і далі працюєте вже з сухою серветкою, для того, щоб всі залишки косметики залишились на ній. І також отримуємо чистий пензель.